Тепло для бійців. В Івано-Франківську діти організували благодійний ярмарок, щоб закупити грілки для воїнів на передову. Всі товари малеча зробила своїми руками. Що саме продавали і скільки вторгували, розкаже Оксана Гуменяк.
У світлиці Святого Миколая розколяда у розпалі. Вихованці центру презентують свій вертеп. Традиційний сюжет – народження Христа. Діти доповнили історіями і персонажами з українського сьогодення.
Как посмели, ведь Москва всех всегда сильнее была. Как ракету запущу, в пепел всех вас превращу. У меня есть ультиматум, забираю вашу хату. И Америке не сметь санкции против нас иметь. Все ущербы возместить и Россию накормить.
Геть ти, Іроде проклятий, завелика наша втрата.
Світлиця – це творчий та освітній простір для дітей різного віку. До Великої війни центр знаходився в Маріуполі, але в березні 2022-го його зруйнували окупанти. Торік його відновили, але вже в Івано-Франківську.
Світлиця опікується соціально незахищеними дітьми. Це як діти внутрішньопереміщених осіб, так само діти, батьки яких воюють або батьки яких загинули у війні. Для дітей організована величезна кількість різних гуртків і воркшопів.
У світлиці діє багато безкоштовних активностей для дітей. Обробка металу, дерева, шиття, електротехніка, вітражний розпис, кулінарія, гончарство та акторська майстерність.
Це така можливість реабілітації для дітей, тому що вони можуть прийти сюди, отримати базові навички, отримати таку психологічну підтримку і також щось зробити своїми руками.
Кожна дитина, яка є тут, переживає те, що відбувається сьогодні на фронті. І тому, якби у нас всіх разом виникла така ідея залучити дітей до таких можливостей, коли б вони відчули ще свій особистий такий маленький матеріальний вклад у допомогу якби конкретному бійцеві.
Разом із традиційною розколядою у світлиці організували цьогоріч і благодійний ярмарок. Готувалися до нього діти майже 2 місяці. Новорічні прикраси, картини, іграшки, керамічні вироби та гаманці. Всі речі діти зробили власноруч. Саша змайстрував лампу із дерева.
Важко було робити.
Мотивація. Що я це роблю для ЗСУ.
Радіє, що змогла долучитися до допомоги захисникам і Ліза. Дівчинка пошила іграшку у вигляді Миколая. Розповідає, її батько на війні уже другий рік. Тому вона добре розуміє, наскільки важливо зараз допомагати бійцям. За зібрані на ярмарку гроші планують закупити грілки для захисників.
На даний момент зараз зима, зараз холодно, зараз немає ніде обігріву. І їм потрібно тепло, затишок, щоб їм було тепло, вони там не згинули.
Я прийшов підтримати ініціативу. Я купив картину намальовану дітьми, брілки зроблені дітьми і ще солодощі для своєї сестри. Я дуже радий, що є такі ярмарки для збору для наших військових.
35 тисяч гривень. Саме стільки дітям вдалося зібрати на ярмарку. А це понад 200 грілок для захисників.